Львівська обласна державна адміністрація більше не має впливу на життя Львівщини. Її повноваження перебрали на себе обласні обранці, створивши альтернативний орган – виконком. За це одноголосно проголосували на сесії обласної ради. Міські обранці підтримали ініціативу колег. Пропоную поглянути, як відбувалось голосування.
Львівська обласна рада вирішила: перше. Визнати Народну Раду України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України.
Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу.
Також на сесії депутати прийняли ще одне важливе рішення. До столиці відправлять реанімобілі, щоб надати допомогу активістам, які постраждали у протестах. Як повідомив один із депутатів, поранених привезуть до Львова, щоб тут їм нічого не загрожувало. Маємо пряму мову.
Як на мене, основне рішення, яке прийнято, це доручення Центру медицини катастроф невідкладно надавати реанімобілі, які мають забирати львів'ян, котрі постраждали, учасники мирних акцій протесту, відповідно на Майдані, їх транспортувати до Львова. Адже ми знаємо, що у київських лікарнях на них в буквальному розумінні полюють міліціонери.
І наостанок депутати обласної ради ухвалили рішення, яке забороняє усім воєнізованим підрозділам проводити будь-які заходи на території області. Чи зможе цей документ стримати ті підрозділи, які напряму підпорядковані Києву? Навряд чи. Втім, таким чином обранці принаймні офіційно висловили свою позицію, яку рекомендують взяти до уваги. А ще відтепер приміщення обласної адміністрації є офіційним пунктом обігріву для мітингувальників. Ще одне достойне рішення депутатів. Роман Поронюк, Віталій Дмитерко. Тема дня.
Львівські регіонали запротестували. Розсудити владою позицію може тільки український народ. І не на майданах, а на виборах. Тепер уже колишні прихильники українського президента вимагають перевиборів нового глави держави та Верховної Ради.
Ми категорично проти вирішення проблемних питань силовими методами. Ми категорично проти вбивств і побиття людей. І відповідальність за ці дії ми покладаємо тільки на політиків.
Новина про осуд львівськими регіоналами президента вмить облетіла мітингувальників.
І серед них також люди.
Це фальш, і не більше.
Те, що вони зробили, добре, але те, що я їм не вірю, навіть на копійку їм не вірю.
Члени фракції регіоналів в обласній раді заявили, якщо ситуація в країні не зміниться, вони самоліквідуються. Саме так чинили їх колеги у міській раді ще у грудні минулого року у відповідь на непідписання до вступу в Євроасоціацію президентом. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів Т Б.
Підтримку Євромайдану та гостру критику влади поширено в інтернеті у заяві львівського прокурора Тараса Іваника. Своє обурення він висловив президентові та генпрокуророві. Сміливий вчинок, та чи правдивий? У прокуратурі все заперечують.
У заяві, яку активно поширюють та обговорюють в інтернеті, прокурор критикує чинну владу, стверджує, що має таємну інформацію та оприлюднює її частину.
Я, Іваник Тарас Ярославович, працюючи на посаді начальника відділу прокуратури Львівської області, офіційно заявляю, що стаю на бік активістів Євромайдану. Повністю усвідомлюю, що після появи цієї заяви у всіх ЗМІ та повідомлення про це Генерального прокурора України мене буде звільнено з органів прокуратури Львівської області. Деякий останній час я збираю архів документів з незаконними наказами вищого керівництва прокуратури, а також підтвердження злочинних дій осіб, які прикриває прокуратура України. У разі приходу до влади опозиційних сил я присягаю оприлюднити всі дані мого таємного архіву, так як боюсь за життя моєї родини. Сьогодні ж я зважуюсь відкрити для всіх громадян України крихту інформації про мільярдні оборудки сім'ї Януковича.
У Львівській прокуратурі запевняють, заява фальшива. Їхній працівник нічого не писав і не розповсюджував.
Мені важко коментувати те, чого немає насправді. Ніякої жодних заяв наші працівники подібного змісту не робили. Такий працівник в нас є, але він жодних заяв не робив, оскільки він про таку заяву також дізнався від, коли вона вже з'явилася на деяких інтернет-сайтах.
Поспілкуватись із самим автором чи тим, кому приписують критику влади, у прокуратурі заборонили. Організувати зустріч журналістів із Тарасом Іваником також відмовилися.
Можна дізнатися якось від самого е, працівника це підтвердити, чи щоб він це спростував?
А ви мені не вірите як офіційному речнику прокуратури?
Е, ні, віримо, але...
Ну, тоді я думаю, що питання вичерпане.
Тобто зв'язатися з ним особисто зараз нереально?
Я не розумію, для чого.
Ну, якби від його імені поширена заява.
Я ж вам ще раз сказала, цей працівник жодної заяви не поширював.
Також у прокуратурі заявили, якщо авторів заяви знайдуть, подаватимуть до суду. Ірина Мочульська, Руслан Ковалюк. Тема дня.
Студенти закликали львівських правоохоронців перейти на сторону народу.
Ми нарешті хочемо поміняти цю структуру, щоб в міліції не працювали просто хлопці, які бездумно виконують накази, які навіть, можна сказати, вбивають людей, а реально розумні, освічені люди, які можуть відстояти як свої права, так і права своєї держави і захистити своїх громадян.
Пікетувальники вимагають від силовиків перейти у підпорядкування новоствореному органу народної влади.
Начальник міліції обласної перейшов на сторону народу в підпорядкування Народної ради. В Львівській області створена Народна рада, це є єдина влада, яку ми визнаємо, і міліція повинна бути з народом. Вона повинна бути в підпорядкуванні Народної ради, а не міністра Захарченка, тому що це бандит.
Окрім того, пікетувальники вимагають припинити від силовиків переслідування активістів Майдану. Олеся Турчин, Олексій Музика, тема дня, Львів Т Б.